Почався якийсь треш. На вихідні вони то в гості, то не гості, то ще кудись щось. І писала вона мені про все це часто прям в день заняття. Ось я до них на тринадцять, а вона мені пише о десятій-одинадцятій, що вони десь ділися. І далі на зимові канікули вони поїхали. Але знов вона мені понарозказувала, що от після канікул точно вона хоче в будні дні і буде швидко бронювати час для уроків. Знаєте що? Вони знов десь ділись і з'явились десь через тиждень, як вже йшло навчання. Тут же я якось змогла виділити їм одне заняття серед тижня, а інші два знов на вихідних. Вона погодилась, але щось у нас якось не зрослося серед тижня, бо хлопчик гуляти хоче після уроків, і вона не змогла його заставити займатись. Потім ось ближче до кінця весни в них по вихідних почалася дача. І то вони там на ніч, то шашлики, то ще щось. І в кінці року мене вже це почало прям досить сильно бісити. Ще й заняття були дуже важкі. Декілька разів я ловила хлопчика на тому, що в нього в одному вусі, в тому, яке я не бачу, сидячи поруч, навушник. Перед літом я знов вислухала про те, що вони хочуть займатися чуть не все літо, щоб підтягнути, бо дев'ятий клас вже почнеться, а там одинадцятий на горизонті. Але що, вони на півліта уїхали. В серпні я зробила розсилку всім учням, що розпочинаю заняття з усіма, хто бажає. Вона відповіла на моє повідомлення, що зателефоную ввечері, але в результаті це сталося через півтора тижні, близько о десятій вечора. То вона забула, потім захворіла і ось нарешті дійшла до телефону. Домовилися про заняття і провели аж одне, коли вони поїхали у інше місто, бо в них у батька відрядження, і вони схотіли по місту погуляти. І далі наступає кульмінація цієї історії, бо заняття мало бути в четвер, але вони поїхали, а наступне у вівторок. І в суботу я пишу їй, що мені зараз дуже важливо знати, чи будемо ми займатись у вівторок чи ні, бо я маю спланувати свій день, там було багато справ на нього. Написала нормально, вічливо, чи може вона підказати, будуть вони вже в місті, чи пропуск заняття буде. Вона написала, що вони вже в тому місті, і вона напише, як тільки буде щось знати. Я вже більш наполегливо пишу, що мені дійсно важливо знати, так чи ні, і щоб до кінця дня мені надали відповідь. І тут вона видала те, що нарешті змусило мене взірватись на весь цей рік ділових недовідносин з цією жінкою і її родиною. Вона написала дословно, яку відповідь ви хочете від мене почути. Продовження, це буде третя частина, переходьте в профіль, дивіться.